Досі шукаєте OLED? Відчуйте вау-ефект із Samsung OLED. Давайте з'ясуємо. OLED добре відомий своїми глибокими чорними кольорами. Samsung OLED піднімає планку у відображенні чудових кольорів та яскравості, так само як і чистого чорного кольору. Samsung OLED відображає яскраві та насичені кольори. Покращений процесор Samsung Neural Quantum 4K створює неймовірно деталізоване і точне відображення кольорів на всіх рівнях контрастності. Це перший у світі OLED-телевізор, перевірений Pantone. Крім того, підсилювач яскравості Samsung OLED працює на рівні кожного пікселя, відтворюючи вражаючий контраст як у яскравих, так і в темних ділянках. Ось як Samsung OLED забезпечує найвищу якість зображення. OLED надзвичайно тонкий. Samsung OLED вдосконалює естетику витонченості. Замість того, щоб зосереджуватися лише на тонкому корпусі, дизайн телевізорів Samsung OLED прагне до вдосконалення. Елегантне металеве покриття та витончений стиль створюють довершений зовнішній вигляд, що вдало поєднується з будь-яким інтер'єром. Ви, напевно, поцікавитесь, чи може такий тонкий телевізор мати потужний звук? Samsung OLED забезпечує потужне звучання. Завдяки віртуальним верхнім динамікам захопливий об'ємний 3D-звук оточує вас з усіх боків. Звук, який рухається за об'єктами, відтворює технологія об'ємного звуку OTS Lite. Крім того, технологія Q-Symphony поєднує саундбар Samsung із телевізором Samsung OLED та забезпечує приголомшливе звучання. Насичений чорний колір, але також і яскравість та живі кольори. Витонченість у поєднанні з елегантністю. Тонкий, але з потужним звуком. Серед незліченної кількості OLED телевізор Samsung OLED – чудовий вибір саме для вас.
Samsung.